Добрий день, діти! Сьогодні останній урок за повістю казкою Астрід Ліндгрен «Міо, мій Міо». Готуємось до написання есе, що буде завершенням вивчення цієї повісті. Тема нашого уроку – друзі, сили добра, персонажі світу природи, які допомагають головному героєві. Віра в перемогу дружби та людяності у творі. Мета уроку – опрацювати ідейно-художній зміст казки, з'ясувати її тематичну спрямованість, особливості побудови, виявити у творі фантастичне і реальне, виробляти вміння відтворювати в уяві художні картини, висловлювати власні міркування щодо дружби, яка дає можливість персонажам розв'язувати будь-які життєві перешкоди, виховувати мужність, товариськість, повагу до батьків, бажання робити добро. А що ви очікуєте від уроку? Пригадаємо, ознайомлення з новою книгою – це знайомство з новим другом. На попередніх уроках ми познайомились з казковою повістю, яка має назву «Міо, мій Міо». Вона про пригоди і, звичайно, ці пригоди неймовірні і казкові. У казці є головний герой Бусе, але насправді він не просто самотня дитина, а казковий принц. Він знайде свого батька, а потім, уже в ролі принца, Міо разом з другом Юм-Юмом вирушить у дорогу, щоб визволити країну далеку від злого лицаря Като. Розглянемо шлях від Міо дитини до Міо лицаря. Дружба з Бенком. Зникнення Бусе Вільгельма Ульсона з дому. Золоте яблуко тітки Лундін. Відчуття самотності. В обіймах духа з країни далекої. Зустріч з татом королем. Взаємна любов. Смуток за Бенком. Знайомство з Юм-Юмом і країною далекою. Слух про лицаря Като. Бажання потрапити у країну чужинецьку. Зустріч з героями країни далекою. Нонно, Гірі, Калею, Ено, зброярем, зачарованими птахами на хвилях мертвого озера, двобій двох лицарів, повернення людей до життя. А зараз пропоную роботу над текстом. Дайте відповідь на питання.
Які природні сили допомагають героям у повісті казці «Міо, мій Міо»? Чому? Подайте свою відповідь у вигляді плани або схеми. Перекажіть згадані епізоди близько до тексту. Звертаю вашу увагу на роль сил природи в повісті казці «Міо, мій Міо». Сили природи як допомагають героям? Причини допомоги. Дерево в мертвому лісі. Як допомагають героям? Чорний стовбур старого дерева біля самих нас розчахнувся, і я побачив, що він усередині дуплистий, і не встиг я усвідомити, що й до чого, як ми з Юм-Юмом уже сиділи в тому дуплі. Причини допомоги. Жорстокість лицаря Като вбила і отруїла його. Навряд чи дерево вибачило тому, хто вбив його зелене листя. Земля. Перед нами розступилася земля, і я побачив невеличку печеру. І не встиг я усвідомити, що й до чого, як ми з Юм-Юмом уже сиділи в ній. Навряд чи земля могла вибачити тому, хто вбив її м'яку траву, яка тут колись росла. Гора. Скеля, у яку ми впиралися спинами, подалась, і не встиг я усвідомити, що й до чого, як ми опинилися всередині гори. Продовжуємо роботу з текстом. Які цінності у житті головного героя ви вважаєте головними? Визначте риси характеру головного героя казки. Чи змінюється поведінка та риси характеру персонажів під час розгортання сюжету? Чому? Над чим вас змусили задуматися герої? Символи повісті казки «Міо, мій Міо». Образ колодязя. Образ колодязя, що ввечері шепоче, це колодязь забутих казок і пісень, таких, що їх колись давно розповідали і співали на світі, а потім так само давно забули. Тільки цей колодязь, що шепоче ввечері, пам'ятає їх геть усі. Образ колодязя є символом народної пам'яті, життєвої мудрості, фольклору і народних традицій. Почути його казки та пісні може тільки дитина з чистим серцем. Поки є такий невичерпний колодязь, народ з нього черпає силу протистояти злу.
Маленька сіра пташка. Маленька сіра пташка у замку Като, душа лицаря Като, яка звільнилася з кам'яного полону. Меч розтинає камінь, сопілка допомагає знайти тих, хто заблукав. Ложечка може нагодувати голодного, плащ робить невидимим, хліб дає фізичну силу й наснагу. Пропоную питання за змістом прочитаних уривків. Хто у країні далекій став для Міо найкращим другом і першим помічником? Яким був кінь Міраміс? Які подорожі здійснив з ним Міо? Від чого потерпали жителі країни далекої? Хто такий лицар Като? Де він владарював і як поводився з людьми? Хто мав урятувати країну далеку від сваволі Като? Чому Міо не наважився стати на герць із жорстоким лицарем? Запишіть в зошитах проблематика та конфлікт твору. Проблематика твору. Взаємини дітей та батьків, необхідність домашнього затишку, любові для дитини, роль батьків у житті дитини, материнська любов та піклування, конфлікт твору, втілення зла, жорстокий лицар Като та його мертвий світ, зачаровані птахи, безлюдне озеро, ліс, Чорна гора, протиставлений сонячному світу добра. А тепер знайдіть слова, які допоможуть вам визначити проблематику твору. Ось, які слова можна знайти. Затишок, родина, серце, друзі, гармонія, милосердя, щастя, піклування, любов, права дитини. От подивіться на цей слайд, на розташування відповідей на цьому слайді.
А зараз ми повинні визначити, які моральні цінності проголошені в повісті. Дорослі мають прагнути творити країну далеку в реальному світі. Любов, дружба перемагають зло та ненависть. Природа завжди служить добру. Кам'яні серця дорослих перетворюють дітей на нещасних самотніх птахів. Люди мають завжди пам'ятати, що зло шкодить в першу чергу їм самим. Батьківська любов, родинне тепло є найвищою цінністю в житті. І пропоную тестові завдання за повістю «Міо, мій Міо» з одинадцяти питань, які допоможуть вам перевірити себе на знання тексту. Що ви знаєте про сім'ю Буссе? А. Хлопчика виховувала мама Едля і батько Сікстен. Б. Хлопчика мама померла, його виховувала тітка Едля і дядько Сікстен. В. Хлопчик був сиротою, його виховувала сестра Едля. <clears throat> Хто вперше Вільгельма назвав Міо? А. Дух. Б. Бенк. В. Тато король. Від кого почув Міо про землю чужинецьку? А. Від тата короля. Б. Від Ноно. В. Від Юм-Юма. Що зробив Ноно для Міо та Юм-Юма? А. Підковки на щастя. Б. Сопілки. В. Амулети. Який міст з'єднував острів Зелених Лук із землею Заморською? А. Міст вранішньої зорі. Б. Міст вечірньої зорі. В. Міст сонця, яке сходить. Що нашіптував старий колодязь? А. Забуті казки й пісні. Б. Імена хлопців. В. Шлях до землі чужинецької. Хто відправився з Міо у країну чужинецьку? А. Юм-Юм. Б. Ноно. В. Їрі. Що необхідно було Міо для того, щоб стати до бою з лицарем Като? А. Кам'яна стріла. Б. Меч, який розтинає камінь. В. Знати чарівні слова. Яке серце було у лицаря Като? Залізне. Б. Золоте. В. Кам'яне.
Хто допоміг дістати меч з дна мертвого озера? А. Зброяр. Б. Тато король. В. Зачаровані птахи. Як вирішив розправитися Като з Міо та Юм-Юмом, коли упіймали їх? Перетворити на птахів. Б. Утопити у мертвому озері. В. Замкнути у вежі, щоб вони вмерли голодною смертю. Після вивчення повісті казки проведемо аудіювання. Спочатку ви уважно послухаєте текст, а потім дасте відповідь на дванадцять питань. Він міцно тримався за мене, і я подумав, що він і є мій найкращий друг. Звичайно, після мого тата короля, бо його я любив дужче, ніж будь-кого на світі. Але Юм-Юм був хлопчик мого віку, тому тепер, коли я не міг більше зустрічатися з Бенком, мені було найкраще дружити з ним. Подумати тільки, я мав тата короля, і Юм-Юма, і Міраміса, і їздив верхи через зелені пагорки й луки так, що аж вітер свистів у вухах. Тож хіба дивно, що мене переповнювало щастя? А як можна попасти в землю заморську і в землю загірну? Спитав я. Через міст вранішньої зорі, відповів Юм-Юм. А де ж той міст? Ми скоро його побачимо, відповів Юм-Юм. І ми справді побачили його. Він був великий і довгий, ми не бачили йому кінця. Він весь мерехтів у ранковому сонці, і здавалося, що його зіткано з золотого сонячного проміння. Це найдовший міст на світі, сказав Юм-Юм. Він з'єднує острів Зелених Лук із землею заморською. Але на ніч наш король наказує підводити його, щоб ми тут, на острові, могли спокійно спати. Чому, здивувався я? Хто може прийти сюди вночі? Лицар Като, відповів Юм-Юм. І коли він сказав ці слова, навколо ніби дмухнуло крижаним холодом, і Міраміс затремтів. Так уперше я почув ім'я лицаря Като. Я проказав його вголос – лицар Като. І мене теж обсипало морозом, коли я вимовив ці слова. А тож, жорстокий лицар Като, сказав Юм-Юм. А Міраміс заіржав так, що голос його став схожий на крик. Ми пригнічено замовкли. Потім ми з Юм-Юмом спорудили собі в садку курінь і залізли в нього вечеряти. Ми їли налисники з цукром. Ох, і смачні! Бенкова мама теж пекла такі налисники і часом пригощала мене. Але ті, що напекла мама Юм-Юма, були ще смачніші. Гарно було споруджувати курінь. Я завжди мріяв про нього.
Бенко розповідав мені, як вони будували курінь на дачі у Васкгольмі. От якби можна було написати Бенкові, розповісти про цей наш курінь. Моє шануваннячко, ох і курінь я собі вибудував, написав би я йому. Ох і курінь я собі вибудував у країні далекій. Чи зірки слухають, коли ми граємо для них? А тепер дайте відповідь на питання. Як звали хлопчика, від імені якого ведеться розповідь? Варіанти відповіді: Юм-Юм, Бенко, Міо. Хто батько головного героя, від імені якого ведеться розповідь? Король, лицар, зброяр. Хто такий Міраміс? Дракон, кінь, змій. Як можна попасти в землю заморську і землю загірну? Через міст вечірньої зорі, через ліс, через міст вранішньої зорі. Хто розповів, як можна попасти в землю заморську і в землю загірну? Юм-Юм, Като, батько король. Про що йдеться? Він був великий і довгий, ми не бачили йому кінця. Він весь мерехтів у ранковому сонці, і здавалося, що його зіткано з золотого сонячного проміння. Океан, міст, ліс. Що з'єднує міст? Два світи, два шляхи, острів зелених лук із землею заморською. Хто розповів Міо про лицаря Като? Юм-Юм, Но-Но, тато король. Що спорудили в садку? Курінь, хатку, намет. Що їли діти? Тістечка, налисники з цукром, млинці. Хто пригощав їх? Мати Юм-Юма, тітка Едля, тато король. Кому захотів написати листа Міо? Тітці, дядькові, Бенкові. А тепер подумайте над питаннями, чого навчає нас ця казкова повість? Як ви думаєте, про що завжди пам'ятають дорослі щодо свого ставлення до дітей? Цікаве питання, до речі, подумайте так над ним добре. Чому Міо, навіть потрапивши до казкової країни, змушений був подолати тяжкі випробування, перш ніж остаточно воз'єднатися з батьком і знайти сімейний затишок?
А тепер підіб'ємо підсумки уроку. Провідною темою повісті «Міо, мій Міо» є тема родини. Хлопчик-сирота Бусе відчував себе зайвим у прийомній сім'ї, страждав від байдужості тітки і дядька. Йому бракувало батьківської любові. У країні далекій Бусе знайшов те, про що мріяв, люблячого і турботливого тата, який поводив себе із сином саме так, як завжди хотілося хлопчику. На прикладі прийомної та справжньої родини Міо Астрід Ліндгрен у яскравому контрасті показала, якими не мають бути і якими мають бути стосунки батьків і дітей. Астрід Ліндгрен не випадково написала казку, в якій висвітлюється цінність родинних стосунків, сімейного затишку, любові між батьками і дітьми. Вона була другою дитиною в родині фермера Самуеля Августа Еріксона та його дружини Ханни. Батьки обожнювали своїх дітей, трьох дівчаток і хлопчика, які щовечора грали в улюблену гру «Вище ноги від землі». Діти пересувалися будинком, не стаючи на підлогу, з ліжка на стілець, потім на шафу і так далі. З піснями і казками минало щасливе дитинство Астрід. Вона зростала в оточенні люблячої родини і прекрасної шведської природи. Садиба, де мешкала Астрід із батьками, нині це музей, має назву Нес. У шведів існує красива давня традиція давати своїм будиночкам, які вони вважають членами сім'ї, імена. У містечку Вімберю чимало невеличких вуличок, де дуже близько один від одного стоять маленькі, ніби лялькові двоповерхові дерев'яні будинки. На згадку про Ліндгрен мешканці назавжди зберегли в місті атмосферу свята, казки, веселого дитинства. На центральній площі міста знаходиться пам'ятник письменниці, яка сидить за столом біля друкарської машинки і пише. А ваза на столі мисткині завжди наповнена живими квітами від шанувальників її таланту. На сьогодні наша літературна мандрівка завершилася. Головні герої казкової повісті постійно боролися зі своїми страхами. У хлопчика гаряче й любляче серце. Він не терпить несправедливості. Міо мужній. Іноді йому дуже важко. Часом він зневіряється.
І навіть плаче, але все ж таки здійснює свій подвиг і стає героєм. Міо одержує перемогу над Като, та діти стають вільними, всі повертаються додому, а в країні панує щасливе життя. Цей твір має щасливий кінець, адже це породжує віру в те, що й у нашому світі добро нарешті переможе зло. Ну що ж, на цьому ми закінчуємо. Чи справдилися ваші очікування від уроку? Домашнє завдання: вам пропонується написати есе на вибір. Пропонуються три теми, оберіть ту, яка буде для вас найбільш цікавою. Чого навчає нас ця казкова повість? Якими повинні бути стосунки батьків і дітей? Визначте фантастичне та реальне в повісті. І для того, щоб ви написали правильно, пригадаємо, що таке есе. Есе – невеликий за обсягом прозовий твір, що має довільну композицію і висловлює індивідуальні думки та враження. На мій погляд, я просто це кажу отак вам, моя думка така, що дуже цікава тема, якими повинні бути стосунки батьків і дітей. Хоч ви ще й маленькі трошки, але я думаю, що вже думки з цього приводу ви свої маєте. І от спираючись на текст цієї повісті, використовуючи його, ну, було б дуже цікаво, щоб ви ці думки висловили. Але і ще раз хочу сказати, ви абсолютно вільно обираєте ту тему, яка вас зацікавила. Що ж, діти, до побачення. Сподіваюся, що вам було цікаво познайомитися з повістю, проблематикою і тими питаннями, які порушуються в цій повісті, що вона буде спонукати вас до роздумів, ви напишете цікаві есе. Сподіваюся, що вам було взагалі приємно і цікаво працювати. До побачення! Бажаю вам успіхів!